Вся правда про трейдинг. Я торгую на валютному ринку, на трейдингу вже більше двох років. Заробляю на цьому, кожного дня працюю. Та зараз хочу сказати тобі абсолютно всю правду, можна тут заробляти чи ні. Дивись це відео до кінця. Тут буде в цілому вся правда в-, про всю нішу, таку як трейдинг. Тут я розкрою всі тайни та дам тобі вердикт, можна на цьому заробляти чи ні. Але тепер переходимо до комп'ютеру, буду відповідати на твоє запитання. Так, майбутній мільйонер, привіт! В цьому відео я дам тобі о, відповідь на твоє запитання, чи можна заробляти на трейдингу чи ні. Просто перейди на мій YouTube канал, подивись, скільки відосів я приділив о, темі трейдингу. Це вже більше триста п'ятдесяти відосів, ну десь там приблизно триста п'ятдесят відосів, триста сорок, мабуть. А, та в цілому, що я тобі можу сказати, я можу тобі точно дати вердикт та показати, можна заробляти чи ні. В мене в цій справі дуже великий досвід, а, та в цілому можу взяти на себе роль та розповісти вам всю правду. Ось переходимо на деморахунок. На реальному рахунку в мене триста тисяч, на деморахунку двісті сімдесят вісім тисяч баксів. А в цілому, як працюють більшість трейдерів, ось просто дивимось. Ось він бачить, так, ринок летить донизу, я тисну на продати там на свої п'ятдесят гривень. Дивимось, ах, ринок пішов догори, все, трейдинг це фігня. І спускається в коментарі та починає писати: річ, це все фігня, та трейдинг не працює, трейдинг не працює. Звісно, що трейдинг не буде працювати, якщо ти просто ось отак хаотично вверх-вниз, вверх-вниз, як в казино ти заходиш і просто клацаєш по всім кнопкам. Ти так ніколи не заробиш на цій справі. Заробити на трейдингу можна тільки на динаміці в довгосрок та маючи топову стратегію. Це, звісно, така легенька відсилочка на стратегію сайту, який видає сигнали. В цілому, в цьому відео тобі це все і покажу. Тому що тепер полетіли. В цілому ти все правильно зрозумів. В мене є сайт, який видає мені сигнали кожну хвилину. Спочатку по традиції показую ідеальне відпрацювання, а потім показую, де знайти цей сайт та в цілому трошки теорії та як вам почати заробляти. А поки я полетів шукати наш перший сигнал, обираємо наш перший сигнал, джі бі пі джі пі ай, переходимо на наш сайт, який видає мені сигнали, джі бі пі джі пі ай, натискаємо на нього, щоб отримати наш перший сигнал. А далі тиснемо на технічний аналіз та одна хвилинка. І ось бачимо перший ідеальний сигнал, а саме активно купляти, тобто заходити до гори. двадцять один індикатор каже заходити до гори. Я тисну купити на двадцять тисяч гривень на одну хвилину. З цієї угоди мій прибуток буде плюс шістнадцять тисяч шістсот гривень, та в цілому хочу вам повністю показати цю топову стратегію, так як кращі стратегії я ще не знайшов. Цей сайт кожну хвилину автономно в онлайні видає сигнали, ви самі це все бачите, як ідеально ми відразу почали зростати до гори. В цілому вже двадцять п'ять секунд нашої угоди ідеально зачиняються в плюсик. джі бі пі джі пі ай, джі бі пі джі пі ай активно покупати, всі індикатори, ось ар ес ай, Stochastic, в цілому всі індикатори нам кажуть, що ми будемо зростати, і так в нас і відбувається. Просто подивіться на цей ідеальний памп. Ось це і є моєю стратегією. І тепер проведіть таку невеличку паралель.
Між тим, як я показав на демо-рахунку, як торгують новачки та пишуть, що типу, та твої стратегії не працюють, а в цілому трейдинг не працює. І тепер проведіть паралель між, між тим, як працюю я. Я подивився сигнал, бам, і через секунду заробляю плюс шістнадцять тисяч. Плюс шістнадцять тисяч гривень отримую на свій рахунок максимально ідеальний плюсик. Тобто, якщо торгувати суто по ось цій стратегії, то ти і будеш заробляти. А якщо ти переходиш там ось на рахунок і просто клацаєш ось отак вверх, вниз, вниз, вверх на свої там п'ятдесят гривень, і звісно, ти нічого, звісно ж, не будеш заробляти, так як це не трейдинг, це ти просто зайшов, я не знаю, а просто погратися, ось я так це називаю. Тому в цілому, що я тобі можу сказати, якщо ти працюєш по ось цій стратегії, в тебе будуть плюси. А тепер, а тепер де ж отримати цю стратегію? Прямо зараз спускайся в коментарі під цей відео, це там не байт на телеграм-канал, ні, якщо ти зацікавлений, то просто переходь в коментарях в мій телеграм-канал, тисни на закріплене повідомлення і дивись ось цю безкоштовну стратегію. В цілому тут все максимально просто, ось цей п'ятихвилинний відос в телеграм-каналі повністю дасть тобі змогу почати працювати та як в цілому розуміння спочатку, як почати працювати. Також тут я залишив посилання на нашого брокера, офіційне посилання, щоб ви не заплутались, і саме на наш сайт, який видає сигнал. Ну, також ця вся інфа буде продубльована в коментарях. Та в цілому саме так я і працюю, друзі. Тут також дуже багато, трошки хочу похвастатися, похизуватися своїм телеграм-каналом. Просто подивіться, наскільки тут багато відгуків. Це все люди, які заробляють гроші по нашим стратегіям. Ось навіть хлопець подарував своїй мамі MacBook за допомогою моїх стратегій. Вони всі безкоштовні, тому в цілому просто переходь, дивись. Хочеш починай заробляти, хочеш просто дивись далі, нічого не роби. В цілому твоя справа. Тому якось так. Плюс шістнадцять тисяч шістсот гривень ідеальний профіт по моїй стратегії. І в цілому додати більше нічого. До речі, подивись, тільки наш сигнал нам ще не оновив. Strong Buy сказав, ми а, получили ідеальний профіт, далі вже пішов злив ціни. І зараз, можливо, не прямо так швидко, але ж наш сигнал, бам, вже оновився, все правильно. І він нам вже каже sell, тобто ми не кажемо вже купити. Він каже в нас нейтрально. Це каже про те, що він реально максимально інтуїтивно та дуже гарно, фундаментально обирає наші сигнали та дає нам гарні угоди та гарну змогу заробити гроші. В цілому на зв'язку був Річ, що переходь в коментарі під це відео, побачимось в мене в телеграм-каналі. Пока.